Як реставрувати старе фото? Заходимо на цей сервіс, посилання в описі до відео. Натискаємо чорну кнопку і реєструємось через Google в один клік. Знову чорна кнопка і завантажуємо файл з нашою старою фотографією. Спершу на екрані бачимо наш оригінал. Триває генерація нового зображення. По-перше, нове зображення не матиме артефактів, які притаманні старим фото, а по-друге, розмір зображення збільшиться. Завантажуємо новий файл. Як розфарбувати чорно-біле фото? Заходимо на цей сервіс, посилання в описі до відео, натискаємо білу кнопку і знаходимо наш вже відреставрований файл. Вгорі будуть варіанти розфарбовування цього фото. Кожний варіант генерується декілька секунд. Щоб не чекати, можете спершу проклацати всі варіанти, запустивши генерацію, а потім проглянете результати. Варіантів розфарбовування багато, тож точно щось оберете на свій смак. У безкоштовній версії цього сервісу можна скачати зображення лише в зменшеному розмірі. Для цього натискаємо внизу середню кнопку. І кольорове зображення буде у вас на пристрої. Більше корисних україномовних відео на каналі УМІТИ. Приєднуйтесь!